Усім привіт! У цьому відео покажу, як на прикладі полуниці нейтрального світлового дня Анія швидко намножити розсаду. Як різати вуса. <clears throat> Є в нас такий пагін, відрізаємо вище між до такого вузля, його видно. З нього потім далі будуть йти далі вусика молоді, і у нас продовжується наростання вегетативної маси, щоб можна було різати пізніше. Сорт Анія я потім збирав, вона, в мене в попередніх відео є огляди, вона трошки така була невеличка, але це були наслідки морозів. По факту, коли пішло тепло, я знаходив серед молодих однорічних кущів досить таки потужні екземпляри, і вона крута. В неї потужне листя, потужна маса така вегетативна, тобто вона буде при гарному живленні гарно наганяти плоди. Значить, ці розетки скидаю відро з водою. Полуниця дуже швидко пересихає, тому не варто її там тримати довго на сонці, бо вона пересохне. У нас розетка має бути зволожена, упруга, в ніякому разі не підв'явша. Якщо потрібно, значить полуницю замочуємо у воді на 5-6 годин. Використовую гель для вкорінення. Можна його не використовувати, це моя особиста методика, скажімо так. Касету використовую на 50 комірок, тому що ці вуса, що були нарізані, вони досить таки великі, і в меншу касету вони взагалі ніяк не стануть. Тим більше це полуниця нейтрального світлового дня, вона буде тут гарно вкорінюватися, і цілком можливо, що до моменту посадки вона тут буде рости, я її буду живити, розганяти, вона тут може зацвісти, тому що, якщо ви помітили, я розетки нарізав. Я молоденькі вуса не вирізаю, я їх буду залишати, тому що мені потрібно багато посадкового матеріалу. Підписуйтесь, якщо комусь буде цікаво спостерігати, я буду розповідати і наглядно показувати, як я розганяю оці кущі, з якою швидкістю. Тобто ці розеточки в мене будуть використані далі для вкорінення.
Сорт полуниці Анія нейтрального світового дня, або ремонтантний сорт. Досить таки мені сподобався цього сезону. Поки що він в лідерах і в пріоритеті. Кого цікавить, зверніть на нього увагу. Я ще буду робити огляди стосовно, які сорти краще садити на присадибній ділянці, по досвіду і так далі. На цьому все. Усім успіху, хай щастить!